На холєру я то все роблю, але ж, ну, то ж треба показати, що щось та вмію. Підтримати тренд якось так, типу, 10 кілограм. Та ні, то взагалі. Добре. Зразу десятку накидаю. У мене композитні, але десятку плюс-мінус мають. Давай п'ятерку. Як мав їхати на пушкарі, потім плани помінялися, то тиждень часу нічого перед тим не робив. Хто знає, що мене не було на пушкарях, то таке. Тоді тако з місця зривав правою 32, а лівою 30 майже. Ну там плюс-мінус там грам 200 відкиньте, бо кажу, композитні млинці. Зараз не знаю, то від пушкарів що тої вправи не робив. Де то моя ця, щоб понюхати? А от. Let's go! 25. Права є. Блін, що до мене вірно вилізло? Не пнись так, Сережа, та? 2,5 кілограма накинем. Куда кидаєш? Угу. Не знаю. Пишіть в коментарях, підніму, не підніму, хоча б від землі відірвати. Правою рукою, можливо, лівою під питанням. Треба зап'ястя тренувати. Де мої... Треба кросовки якісь старі брати, ті, що футбол ганяє. О там аміак з нашатиром. О! Треба укріпляти зап'ястя. Лівою. Та попробую, чи ні. Ні. Насправді я підніму і 50 кілограм. Я так спеціально прикалуюся, щоб на мене не налаштовувалися, не тренувалися, що там, о, який сильний, треба, наче піднімати велику вагу. А ти напиши в коментарях свій рекорд. Клуб з армреслінгу armbatya. Пам.